Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Опять цей салат у горщику. Дивіться, що тут написано. Дата до п'ятнадцятого ноль восьмого зроблено, чи вжити треба. І тут написано, що його треба хранити не більше чотирьох діб. чотирьох діб з температурою від двадцяти до двадцяти градусів. Ну, а сьогодні вже двадцять перше. Це просрочка йде чи що? І то, що він не тільки, так він ще й без горщика. А це свіжачок іде. Ось він, бачите? двадцятого ноль восьмого. Ну, якщо ви мені не вірите, от написано, дивіться. Я ось прочитала срок придатності з дати виробництва зберігати чотири доби. Це просрочка. Я її знайшла. Так що не там виходите, йдіть в інше АТБ. Так, світла нема, холодильники, як обично, не працюють. А я не знаю, яка тут температура, треба ще й градусник, мабуть, з собою купити і дивитися, що тут за температура є. Зато ось акція є класна на десерт сирковий тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Угу. Це так. А це кращі знижки. Бачите? До двадцять другого числа. І це до двадцять другого числа. Угу. Ще невиносимо, дихати нічим, холодильник не працює. Ну що це таке? А, там же є допустима норма температури. Ну, чесно вам сказати, в магазині занадто жарко. Там така сама ситуація. І там нові акції йдуть. Дивіться, по акції можна купити набір курчат бройлера чотири дев'яносто дев'ять. Гляньте. Налітайте в АТБ по акції. Кури, дивіться, як виставили гарно. Ну, при непрацюючому холодильнику стремнувато це все куплять. Колбаска зі справжнього м'яска Дивіться. Цей пакет трішки вздутий. А це ні, це не вздутий. Я даже боюся ціну казати. Добров. Сердельки тридцять одна дев'яносто п'ять за сто грамів. Ось вони. А це сердельки варені, навірно, ж оце вони. двадцять чотири вісімдесят сім. Ну тут так цінники ці поставили, що не поймеш, що воно, по чому воно. Може вам это, проще сюди ліпити ціну. Як на жовті цінники ви можете ліпити, а як отак печатать, то не можете. О, дивіться, тушка охолоджена, наша ряба. сім гривень сімдесят три копійки. О, ой Боже, вона вже дуба дала. Вжити до двадцять другого числа. Ой, ё-моё. Акцій багато і дуже багато. О, навірно, вже світло дали, зараз холодильники запрацюють. Точно. Фу, слава Богу, починає система работать. Чуєте, як гул холодильника гудить вообще. О, знижка, дивіться, дев'яносто три дев'яносто, нарізка асорті, глобино, балик. М. Так що можете взяти ось колбаску зі справжнього м'яска. Тут, от дивіться, одні оранжеві цінники і великий вибір колбаси. Налітайте на ковбаску. Так, хто любить гірчичку, можете купити за одинадцять гривень дев'яносто копійок. Отака гірчичка українська міцна. І он кетчупи йдуть зі зни-, святкові знижки двадцять вісім двадцять дев'ять відсоточків. Ну, це мінус п'ятдесят, святкові знижки до мінус п'ятдесят, я не знаю, на що вони нужні, тут трудно розібратися з ними. Якщо ось знижка, ось знижка. Це не так, щоб запутати людей, щоб непонятно було. І он, дивіться, скільки таких куча. Вони щось таке попридумували. Не знаю. Якщо мені трудно розібратися, то, мабуть, бабушка-пенсіонер взагалі не пойме, що воно таке за надписи. Дивіться, хто любить солодощі, тридцять три сорок на кіткат. Непоганий, кстати, я пробувала, що я вам скажу. І на снікерси знижечки йдуть. Маленький двадцять один дев'яносто, трошки більше йде тридцять п'ять сімдесят. Так що налітайте, якщо хочете солодощі. І на нац, дивіться, маленький нац двадцять три сорок. Так, кого цікавлять приправки, дивіться, сухий часник, своя лінія. тринадцять дев'яносто. Бачите, зараз акція і знижечка йде. Отак от, двадцять грамів.
Приправа сушені помідори двадцять одна дев'яносто. Ну, це обращайте внимание на оці приправки. І тут знижені ціни, і ви будете задоволені. Можна якісь приправки купити. Чорний перець беріть. А по чому тут чорний перець? І де він тут є? Щось тут так все зложено. М, Бачите, приправи до м'яса, до риби. М'ясо купили, приправку взяли, самі м'ясо замаринували. Вибір приправок величезний просто. Вон чорний перець, десять гривень п'ятдесят копійок, ось він іде. Бачите, є мрія і є розумний вибір. Мрія десять п'ятдесят, а розумний вибір десять шістдесят. І перець чорний за вісім дев'яносто від розумного вибіру. Ну там, мабуть, це двадцять гривень вісім дев'яносто. Ой, двадцять грамів. Розумний вибір двадцять грамів вісім дев'яносто йде. І от іде розумний вибір. Суміш перців, це просто двадцять грамів, десять шістдесят. Бачите, скільки всього. Ну, поскладуйте, візьміть. Буде, бо щоб було все ідеально. Солодкий зелений другий гатунок. Ну, що це таке за перець? Ну, повбирайте ви цю гниль. Господи, а тебе, не позорьтеся. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побігла я на касу. Бідна собака. Це капець.